Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо готувати отакі смачнющі біляші. Багато кому не можна їсти смажене, тому я вирішила проекспериментувати і приготувати біляші в духовці. Вони не зовсім, звісно ж, біляші у мене вийшли, але щось дуже схоже. Ця страва готується дуже просто, без заморочок. Невелику частину борошна, у мене цільнозернове, насипаю в миску. Якщо ви користуєтесь іншим борошном, беріть його. До борошна додаю пів чайної ложечки солі, а також пів чайної ложечки соди. Сухі інгредієнти перемішую. Тепер до цієї маси додаю кисляк із домашнього молока, можна додати кефір. Масу перемішую, щоб кефір розійшовся, а також сода погасилася і сіль розчинилася. Кількість борошна і всіх інших інгредієнтів, які я тут буду використовувати, укажу під відео, тож дивіться. До тіста додаю ще дві столові ложки рафінованої олії. Знов все перемішую і ще буду додавати борошно, щоб замісити не туге тісто, але яке не липне до рук. Спочатку приготування у мене в пакеті було кілограм борошна. Тепер же я його досипаю, а потім в кінці вже зважу, скільки лишиться, і буду знати, скільки я використала борошна. І про це я вам напишу. Спочатку тісто замішую ложкою, а тепер руками. Отаке тісто в мене вийшло, якраз те, що нам потрібно. Я його поставлю, нехай трішки постоїть, відпочине, а я тим часом займуся начинкою. Тісто потрібно накрити, щоб воно не обвітрилось. Для начинки я буду використовувати курячий фарш. Тут у мене його двісті грам, а також одну цибулину невелику натираю на тертушку. До фарша з цибулею додаю чорний мелений перець, а також підсолюю за смаком. Часник я ні в біляші, ні в пельмені не додаю. А за рахунок того, що цибулю натерли на тертушку, фарш стає більш соковитим і тому воду до нього я не додаю. Все готово для того, щоб можна було формувати біляші. Тісто постояло, фарш теж готовий. Тепер тісто розділяю на дві частини і з однієї частини буду руками формувати таку ковбаску. Потім її розріжу на декілька частин.
Ні качалкою, ніякими приспособами я користуватися в приготуванні цих біляшів не буду, а формую їх тільки руками. За рахунок цього я теж собі спрощую процес приготування. Шматочки тіста обвалюю в борошні, а також руками розминаю їх до такого плаского стану. Не дуже тонкого, але й не товстого. На кожну таку заготовочку тіста викладаю фарш, півтори-дві чайних ложечки, і краєчки отак формую, щоб фарш держався всередині, але повністю його не закриваю, щоб був відкритий. Отакий. Це перший в мене він такий трошки незграбний. Потім я приловчуся і буду красивіше їх робити. О, цей вже трішки кращий. Біляші викладаю на деко, заслане пергаментним папером з антипригарними властивостями, і відправляю його в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку хвилин на двадцять-двадцять п'ять. Біляші дістала з духовки, накрила їх, вони трішки постояли, тепер буду знімати пробу. Вони гарненько пропеклися, але мені здається, можна було їх навіть трішки менше пекти, бо якісь вони такі сухуваті, наче трохи перепечені. Ану, дивіться, от тугеньке таке тісто. Спробую зараз. М-м-м, смакота. Це дійсно дуже смачно, хоч тісто більш схоже на тісто в коржиках, а не в біляшах. До цих біляшів обов'язково подайте якийсь салат. Ми його вживали із смачним салатом із домашньої квашеної капусти, заправленого духмяною олією і цибулькою. Хоч такі біляші й дуже смачні, але треба знати міру, багато не вживайте. І ще хочу вам порекомендувати, якщо у вас немає духовки і ви хочете такі біляші приготувати, просто посмажте їх на сковорідці в невеликій кількості олії. Смажте фаршем донизу спочатку, а потім переверніть і фаршем доверху смажте. Дорогенькі мої, я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною.
Заходьте ще, тут буде багато цікавого і різноманітного. Дякую вам за ваші коментарі, за ваші підказки, за вподобайки, за те, що ви підписались на мій канал. Якщо вже ще не підписані, зробіть це зараз, мені буде дуже приємно. На все добре, до нових зустрічей, будьте здорові і неодмінно і ви, і ваші рідні й близькі будьте дуже і дуже щасливі завжди.